Вітаю, 11 клас. Ми продовжуємо тему точки екстремуму функції і продовжуємо виконувати номер 53, в якому треба знайти проміжки зростання, спадання і точки екстремуму функції. І так, в нас дана <clears throat> функція, в якій є у нас знаменник, і тому, коли ми знаходимо область визначення цієї функції, ми пам'ятаємо, що на 0 ділити не можна, тому х плюс 3 не дорівнює 0, х не дорівнює мінус 3. І область визначення в нас, да, кому треба, малюєте проміжок, да, хто може одразу, пише одразу. Да. Нагадую, що мінус 3, кругла дужка, да, ми виключаємо з цього проміжку мінус трійку. Ось цю. Далі знаходимо похідну, це похідна частки, це U, це V. І так, U штрих – це 2 помножене на V, мінус V штрих, похідна від х одиниця, помножена на U, 2х мінус 1 і v в квадраті. Розкрили дужки, привели подібні доданки, 2х мінус 2х буде 0, 6 плюс 1 – 7. І тепер аналізуємо нашу похідну. Ми бачимо, що змісту прирівнювати її до нуля зовсім немає, бо ми знаємо, що дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Ну, 7 в нас не може дорівнювати нулю. Далі ми бачимо в знаменнику х плюс 3 в квадраті. Квадрат приймає завжди додатнє значення. Тому весь цей дріб буде <clears throat> завжди більшим нуля. Тобто ми маємо, що у нас функція зростає на всій області визначення, тобто на проміжку від мінус 1 до мінус 3 і від мінус 3 до нескінченності. І точок екстремуму в нас немає, тобто нема мінімумів, нема максимумів. Четверта функція. Ми бачимо, що в нас вже нема ні кореня, ні знаменника, тому область визначення <clears throat> це множина всіх дійсних чисел або від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Знаходимо похідну. Тут похідна добутку. Це в нас У, це В. І так, спочатку У штрих. Трійка виходить вперед, х плюс 1 в нас в другому степені. Помножити на v без змін. Плюс тепер v штрих. Четвірка виходить вперед, х мінус 2 вже буде в третьому степені. І помножити на х плюс 1 в кубі.
Далі ми не підносимо в степені, бо це буде дуже <clears throat> складно, дуже незручно, а виносимо спільний множник за дужки. І так, бачимо, які в нас є спільні множники. Х плюс 1, тут в другому, тут в третьому. Виносимо в найменшому степені, в другому. Далі множник х мінус 2 тут в четвертому, тут х мінус 2 в третьому степені. Виносимо в найменшому степені, х мінус 2 в третьому степені виносимо. Це те, що ми виносимо за дужки. В дужках залишається, тут залишається трійка. Далі х плюс 1 в другому ми винесли, була х мінус 2 в четвертому, залишиться х мінус 2 в першому степені. 4 мінус 3, залишиться перший степень. Далі плюс четвірка залишиться. Х мінус 2 в третьому винесли, тут одиниця як множник можна не писати. І х плюс 1 був в третьому, в другому винесли, значить х плюс 1 залишився в першому степені. Далі ці два множники ми переписуємо. Тут розкриваємо дужки, розкрили дужки, приводимо подібні доданки і маємо в дужках 7х мінус 2. І тепер цю <clears throat> похідну ми прирівнюємо до нуля. І пам'ятаємо, що добуток дорівнює нулю, якщо дорівнює нулю якийсь з множників. Прирівнюємо перший множник до нуля. Маємо х дорівнює мінус одиниці. Другий множник прирівняли до нуля, отримали двійку. І останній множник прирівняли до нуля, мінус двійку перенесли з плюсом, 2 розділили на 7, 2 сьомих. Далі <clears throat> наносимо ці нулі похідної на координатну пряму, на інтервали. І чому я ось тут інтервал, да, не зробила ось таку дугу? Ви бачите, що тут я зробила, але зроблена, да, така петелька зроблена. Якщо ви проаналізуєте ось цей множник х плюс 1 в другому степені, ми пам'ятаємо, що квадрат завжди додатній. Тому при переході через точку мінус 1 знак цього виразу змінюватися не буде. Тобто знак нашого виразу буде змінюватися тільки при переході через двійку і 2 сьомих.
І ми бачимо, тут ікси в нас додатні, тому ми поставили плюс, мінус, і тут в нас плюс, бо ще раз, при переході через мінус одиницю знак похідної змінюватися буде. Можна писати в такому вигляді, можна робити ось таку петельку і писати плюс, плюс. Це визначили, що в нас <clears throat> там, де стоїть похідна додатня, тобто стоїть плюс, у нас функція зростає, і там, де стоїть у нас мінус, похідна від'ємна, там у нас функція спадає. І <clears throat> мінус одиниця не буде точкою екстремуму, да, бо при переході через неї похідна не міняє знак. 2 сьомих буде точкою максимуму, двійка буде точкою мінімуму. Ну і записали те, що у вас на рисунку, просто записали у вигляді проміжку, що зростає функція, де вона спадає, і записали, що точка максимуму 2 сьомих, точка мінімуму 2. П'яте завдання. В нас знову частка. Знаходимо область визначення х не дорівнює мінус одиниці. Да, ось у нас область визначення. Далі знаходимо похідну. Похідна від х квадрат 2х від мінус 3х мінус 3. Це u штрих помножити на v. Мінус v штрих, похідна від х мінус одиниця, помножена на u. Перемножили дужка на дужку, тут розкрили дужки, звели подібні доданки і отримали х квадрат плюс 2х мінус 3, наша похідна. Тепер прирівнюємо її до нуля. Прирівняли до нуля, дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. За теоремою Вієта я знайшла нулі квадратного рівняння мінус 3 і 1. І наносимо на координатну пряму. Мінус 3, 1. І ось цю точку ми повинні виколоти, да, вона із області визначення, і тут, да, мінус одиниця, вона виколота точка. І знову, що відбувається при переході через мінус одиницю? Ми знову бачимо, що в нас в похідній х плюс 1 в квадраті. Знову знаменник не впливає на знак, бо він завжди додатній. Тому можна робити ще раз або в такому вигляді, або в такому вигляді. При переході через мінус одиницю в нас завжди буде мінус. Тобто знак міняється тільки ось плюс, Далі йде мінус на всьому цьому проміжку, і потім в нас плюс. Або якщо ви робите цю петельку, да, у вас тут мінус, мінус. Але тут точка виколота, тому коли ми будемо позначати проміжок спадання, тут у нас стоїть мінус, ми повинні цю точку круглими дужками убрати. Да? Тому буде проміжок спадання від мінус 3 включно до мінус 1 не включно, від мінус 1 не включно до одиниці включно. Ну і там, де стоїть плюс, у нас функція зростає. Функція зростала, потім спадає, тому мінус 3 – це точка максимуму, і одиниця – це точка мінімуму. В шостому завданні <clears throat> у нас функція, яка має квадратний корінь, і коли ми знаходимо область визначення, пам'ятаємо, що підкореневий вираз повинен бути більшим або дорівнювати нулю. Це квадратична функція, прирівняли до нуля, знайшли нулі, 0, мінус 2. Я тут <clears throat> за допомогою методу інтервалів можна параболу вітками вгору намалювати. Відмітили нулі, 0 і мінус 2, розбили на проміжки, розставили плюс, мінус, плюс. В нас цікавить там, де функція більше або дорівнює нуля, тобто ось ці проміжки, да, є областю визначення функції від мінус нескінченності до мінус 2 включно і від 0 до плюс нескінченності. Знаходимо похідну. Похідна від кореня квадратного. Одиниця розділити на 2 кореня х квадрат плюс 2х, помножити, це складна функція, складена функція, похідну підкореневого виразу, похідна від х квадрата 2х від плюс 2х плюс 2. Двійку виносимо за дужки, залишається х плюс 1. Ну, цей вираз у нас в чисельник іде. Двійки скоротили, і ось наша похідна. І тепер прирівняємо її до нуля. Прирівняли до нуля, знову дріб дорівнює нулю, якщо чисельник дорівнює нулю, і отримали х дорівнює мінус 1. І тепер, будь ласка, будьте уважні. Корінь знову у нас значення, коли ви знаходите корінь, завжди додатній. Тобто цей вираз на знак не впливає. Тому в нас буде проміжок, да, ми розбили два проміжка в нас від мінус нескінченності, від мінус одиниці до плюс нескінченності, від мінус нескінченності до мінус одиниці. Але в нас є область визначення, тому ми повинні цю область визначення зобразити тут. Ми <clears throat> Ограничили, да, поставила я ось такі риски, бо на проміжку від мінус 2 до 0 у нас функція не визначена. Тому, коли ви даєте відповідь, де у вас функція зростає, де вона спадає, дивимось, що знак плюс стоїть тут, але ми пишемо, що функція зростає на проміжку від 0 до плюс нескінченності, а спадає від мінус нескінченності до мінус 2. І мінус одиниця, яка б могла бути точкою мінімуму, вона не попадає в нас <clears throat> не є точкою області визначення, тому тут екстремумів в нас немає. Все, я бажаю вам успіхів на найкраще.